1 січня 1909 року в селі Угринів Старий Калуського повіту у сім'ї греко-католицького священника Андрія та його дружини Мирослави народився син Степан, ідеолог ОУН-УПА, який кілька десятиріч тримав у страху двох найбільших світових диктаторів – Сталіна і Гітлера. Це історична постать, яка і досі викликає багато суперечок, так само, як і слово «бандерівець».
А хто борець, той здобуває світ.
Для людей, що зібралися на поминальну панахиду біля пам'ятника великому синові України, Степан Бандера – це герой нашої держави, людина, яка все своє життя присвятила боротьбі за незалежність. Дійство розпочалося із покладання квітів до підніжжя пам'ятника. Одне прізвище Бандери піднімало тисячі українських синів і дочок до безпрецедентної боротьби, яка стала феноменом у світовій історії, каже сотенний УПА Мирослав Симчич.
Знаю історію і Мазепи, і Хмельницького, і всіх інших, але це, розумієте, постать у нашій історії поки що не перевершена. І хто його знає, що буде перевершена. Ніхто не питав, за що, чого, а таке одне слово, якщо це за Бандеру, то все, розуміє, робилося, все виконувалося.
Все життя він віддав для одної ідеї. Саме під такою назвою у Палаці культури відбувся святковий концерт. Почесний громадянин міста Зіновій Карась озвучив доповідь про життя та діяльність провідника ОУН-УПА, непересічної постаті в історії України. Для всіх присутніх, що зібралися у Народному домі, Степан Бандера, попри всі спекуляції політиків, це герой України, а хор ветеранів УПА виконав повстанські пісні.